Ми, діти, хочемо подякувати кожному військовослужбовцю, кожному герою, який відважно боронить нас та стоїть за незалежність та безпеку України.
Ви наша гордість і опора, і ми цінуємо кожного з вас. Ми вдячні вам за вашу самовідданість для майбутнього нашої країни.
Кожен із нас вірить у силу нашої країни, в силу її народу, в його об'єднані зусилля. Ми віримо в те, що, об'єднавшись разом, ми збудуємо сильну, вільну країну.
Саме такими словами розпочалася зустріч колективу опорного закладу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка із військовим 54-ї окремої механізованої бригади Бурдяєвим Андрієм. Діти та вчителі зібрали на дрон «Mavic», як і планувалося.
Благодійний ярмарок 55 570 гривень. Колядування для ЗСУ 7245 гривень. Благодійна фотосесія 50 тисяч гривень.
І ось сьогодні наша мрія стала реальністю. Головна ціль нашої зустрічі – передача дрону Mavic 3 Pro Combo та символічного прапору від учнів нашої школи, бійцю, який представляє 54-ту окрему механізовану бригаду.
Коптер та символічні подарунки було передано під час особливої зустрічі.
Запрошуємо вас до слова.
А боєць Збройних сил України Бурдяєв Андрій виразив слова подяки усьому колективу школи.
Дуже приємно отримати подарунки від вас. Чесно, коли моя супруга сказала, собирає такі кошти і приобрели Mavic, ну, не тільки для мене, для всіх військових це було чудо. Mavic – це очі, це очі. Ми бачимо ворога, бачимо своїх. Це дуже велика подяка вам. Я вдячний дуже кожному учню, кожній мамі, татусі, кожному вчителю, який приложив до цього. І я обіцяю, що ця пташка буде служити нашій вітчизні. І по мірі можливості я подниму цей прапор на Лисичанск.
Я дуже рада, що ми сьогодні зустрілися із нашим захисником, який, як я вже сказала, боронить нашу землю, захищає, дає можливість нам навчатися, робити свою справу. І була така гарна нагода сьогодні не просто зустрітися, а передати дрон для 54-ї бригади. Це те, що об'єднує наш дух третьої школи. Ми дуже сильно хочемо перемоги і дуже сильно віримо в цю перемогу, обов'язково переможемо. Я хочу сказати, що наскільки це нас об'єднало всіх – дітей, вчителів, їхніх батьків, і запровадили пару таких акцій благодійних. Я думаю, що це буде нашою традицією, вже колядування, фотосесії благодійні, ще дуже багато акцій. Всім висловлюю слова щирої подяки, хто долучився до збору коштів. Ну і дякую нашому захиснику Андрію Анатолійовичу і всій його бригаді, і кожному воїну, який сьогодні нас захищає.
Слава Україні!